Ну і тепер про ворогів. Російський диктатор Путін провів другу нараду щодо ситуації у Курській області. Вже майже тиждень там тривають бойові дії. Ну і наразі країні-агресорці не вдалося перебрати ініціативу на себе. Традиційно Путін заявив, що нібито таким чином західний світ бореться з Росією руками українців. Він вкотре звинуватив Київ у провокаціях і пообіцяв підготувати, як він сказав, гідну відповідь. І додав, Росія не припинить проведення спеціальної операції на українській території.
Втім, якби російський диктатор не намагався вдавати, що у нього все під контролем, реально Путін шокований проривом і наступом ЗСУ в Курській області. Адже зупинити український наступ Москва наразі не може. Про це повідомляє німецьке видання «Більд». Журналісти згадують у матеріалі українського військового, за словами якого операція на Курщині має на меті максимально роззосередити позиції противника і дестабілізувати Росію. Більд пише, українська армія чинить невпинний тиск ракетами, безпілотниками та артилерією. І навіть якщо росіянам вдасться сповільнити просування України, частково цілі операції на Курщині їй вдалося виконати.
Ну і схоже на те, що російський диктатор остаточно втратив довіру до армії і тепер повністю покладається на ФСБ. Як припускають аналітики Інституту вивчення війни, Путін призначив керувати обороною Курська директора ФСБ Бортнікова. Водночас очільник Генштабу Герасимов, ймовірно, розлютив володаря Кремля. Під час зустрічі 7 серпня він набрехав Путіну про те, що його війська зупинили українське просування. На підвищення ролі Бортнікова також вказує те, що Кремль оголосив саме контртерористичну операцію у трьох суміжних з Україною областях РФ. Ну а керувати же цим КТО мають спецслужби, а не армія. Разом з тим аналітики вважають, що формат контртерористичної операції може ускладнити росіянам справу і знизити ефективність їхніх дій при спробі зупинити операцію на Курщині.
Тим часом навіть серед пропутінських політиків почали ширитися панічні настрої. Так, депутат Держдуми від партії «Єдина Росія» Андрій Гурульов закликав тверезо дивитися на ситуацію. Він зауважив, що на Курщині діють зовсім не ДРГ, а серйозні сили, які буде дуже важко виснажити. Крім того, Гурульов навіть визнав, що один із районів Курської області наразі окупований Україною. Так росіяни починають потроху визнавати, що зупинити просування противника виявилося важче, ніж вони очікували. Зокрема, Міністерство оборони Росії повідомило, що його сили вступили в бій з українськими військами у районі селищ Толпіно і Общий Колодязь, розташованих щонайменше за 30 кілометрів від її кордону.
Росія звинуватила Україну у здійсненні терористичних актів на своїй території. Як заявила офіційна речниця Міністерства закордонних справ, їхня Захарова, операції ЗСУ на території РФ нібито мають одну мету – залякування мирного населення. Уявіть собі. Крім того, скандальна представниця МЗС країни-окупанта вкотре закликала міжнародні організації виступити із засудженням атаки України. Ай-яй-яй. І додала, жорстка відповідь Росії не змусить на себе чекати.
А водночас тим часом омбудсменка РФ Тетяна Москалькова скаржиться на порушення прав людини у Курській області. Вона просить Верховного комісара ООН з прав людини, цитую, засудити Україну за тероризм, адже через атаки на РФ нібито постраждали тисячі мирних жителів. На скиглення Москалькової відреагувала міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона заявила, якщо росіяни почали скаржитися в ООН на варварський напад ЗСУ, це означає лише те, що Україна все робить правильно.